Сучасні мови програмування. Давайте пригадаємо, що таке алгоритм, що є система команд виконавця алгоритму, у чому полягає формальність виконання алгоритму виконавцем, що є комп'ютерна програма, яку мову програмування ви вивчали в попередніх класах. Пригадайте кілька команд цієї мови. Комп'ютерна програма – це алгоритм, записаний спеціальною мовою та призначений для виконання комп'ютером. У процесі своєї роботи програма може опрацьовувати дані. Дані, які потрапляють до програми від певних пристроїв, наприклад, з клавіатури або від датчика температури, або від іншої програми, наприклад, від табличного процесора, або з іншого джерела, наприклад, з текстового файлу, називаються вхідними або початковими даними. Деякі програми працюють без вхідних даних. Під час виконання програми можуть утворюватись та опрацьовуватися інші дані, які називаються проміжними даними. Якщо метою виконання програми є отримання певних даних, то ці дані називаються вихідними або результуючими даними. В багатьох сучасних програмах використовуються засоби керування, такі як кнопки та меню, засоби виведення даних, такі як поля та лічильники, засоби виведення результатів, такі як вікна повідомлень, написи, текстові поля. Сукупність таких засобів, а також методів їх використання, утворюють інтерфейс користувача. Сучасні програми часто називають комп'ютерними проєктами. Мова, яка використовується для запису комп'ютерних програм, називається мовою програмування. За останні 70 років створено приблизно 3000 різних мов програмування. Деякі з них уже вийшли з користування, для деяких постійно з'являються нові версії, які зручніші для складання програм. Постійно створюються нові мови програмування. Деякі мови програмування є універсальними і використовуються для складання програм для розв'язування задач з різних галузей науки, техніки, виробництва, сфери побуту та інше. Деякі мови програмування є спеціальними і створені для складання програм для розв'язування специфічного кола задач. У 2020 році найбільше програм створювались мовами програмування Java, JavaScript, C#, PHP, Python, C++. Мови програмування є прикладами так званих штучних мов. Іншими прикладами штучних мов є, наприклад, мова запису хімічних реакцій, мова запису розв'язання математичних рівнянь і нерівностей, мова запису поштових індексів на конвертах і листівках, мова запису ходів шахової партії, мова запису музичного твору та багато інших.
Кожна мова програмування має такі складові. Алфавіт – це множина символів, з яких можна утворювати слова і речення цією мовою. Словник – це набір слів, які використовуються в цій мові. Синтаксис – це правила складання і запису мовних конструкцій, несловникових слів і речень. Та семантика – це встановлене однозначне тлумачення мовних конструкцій, правил їх виконання. Раніше ми вивчали мову програмування Scratch. Пригадаймо, що до алфавіту цієї мови програмування входять цифри, літери української абетки, англійського алфавіту, символи плюс, дорівнює, двокрапка, помножити, менше та інші. До її словника входять, наприклад, слова повторити, перемістити, якщо, відбити, коли. Відповідно до синтаксичних правил цієї мови програмування, команда циклу з передумовою має містити слова повторити, поки не. І саме в цьому порядку. А відповідно до семантики цієї мови програмування, комп'ютер однозначно виконає команду перемістити на 10 кроків і перемістить виконавця на 10 кроків у напрямку його руху. Використання символів, що не входять до алфавіту мови програмування, неправильне написання словникових слів, порушення синтаксичних правил призводить до неможливості виконання комп'ютером відповідної команди. Такі порушення називаються синтаксичними помилками. Запам'ятай найголовніше. Комп'ютерна програма – це алгоритм, записаний спеціальною мовою та призначений для виконання комп'ютером. У процесі своєї роботи програма може опрацьовувати дані. Дані, які потрапляють до програми від певних пристроїв або від іншої програми, або з іншого джерела, називають вхідними або початковими даними. Деякі програми працюють без вхідних даних. Під час виконання програми утворюються та опрацьовуються інші дані, які називаються проміжними даними. Якщо метою виконання програми є отримання певних даних, то ці дані називають вихідними або результуючими даними. Мова, яка використовується для запису комп'ютерних програм, називається мовою програмування. Кожна мова програмування має такі складові. Алфавіт – це множина символів, з яких можна утворювати слова і речення цієї мови. Словник – це набір слів, які використовуються в цій мові. Синтаксис – це правила складання і запису мовних конструкцій, несловникових слів і речень. Семантика – це установлене однозначне тлумачення мовних конструкцій і правил їх виконання. Дякую за увагу. Слава Україні!